Ну що ж, друзі, Костянтин Сімчук з нами на включенні. Сьогодні можна привітати вашу команду з тим, що ви виходите в фінал сезону. Що можете сказати по цій вирішальній третій грі?
Ну, я вважаю, що, звичайно, Соколята молодці. Я вважаю, грали дуже добре. Хлопці хотіли, хлопці горіли, хлопці зробили результат, тому, звичайно, це дуже приємно. Я радий за наших хлопців і ветеранів, і за молодих хлопців, які змогли знайти в собі сили, тому що насправді Херсон дуже така в'язка команда, з якою дуже важко грати. Це завжди такий фізичний хокей з гарними захисниками і з воротарем. Тому я вважаю, що хлопці зробили багато.
Ваш асистент на льоду Артем Бондарєв перед цією серією сказав в інтерв'ю, що планують виграти цю серію з рахунком 3-0. Звучало дещо зухвало, але виявилось так, як виявилось. Ви очікували, що буде саме 3-0?
Ну, звичайно, ми хотіли виграти 3-0. Я думаю, Херсон теж хотів виграти 3-0. Я думаю, що ніхто не ставив, що буде такий рахунок, але ж як є, так є.
З приводу паралельної серії, там Кременчук попереду 2-0. Кого б ви хотіли побачити в суперники і, можливо, є якісь вже думки щодо того, як грати фінал?
Ну, я не знаю, кого б ми хотіли, ми не вибираємо. Той, хто вийде в фінал, того і побачимо.
Ну і, власне, можливо, в цій серії, можливо, в цьому матчі був якийсь зламний момент, коли ви зрозуміли, ну вже все, вже далі ми проходимо.
Ну, я би так не сказав, не було такого моменту, тому що до кінця, до останньої там хвилини були питання. Це хокей, ми знаємо, що можуть забивати і за 10, 15, 20 секунд декілька голів. Тому такий, звичайно, був момент, коли Сергій Бабинець забив з буліту, і він взагалі гарно, як і ветеран, вів як лідер, вів за собою команду в цій серії, ну, як і багато хлопців взагалі. Тому, може, той момент і був такий переломний.
Дякую за коментар. З перемогою.